Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling UA. Це 40-й урок по SolidWorks. В ньому я хотів би вам запропонувати зробити ось такий пропелер, ну, вітровий гвинт. Не знаю, як правильно. Буде на українській. Ну, що можу сказати? Колись я якби підробляв на сайті Kwork.ua, і мені дали таке завдання, це російський сайт, фрілансерський, по суті. Там багато якби завдань було, це прям така методичка, практична робота номер 5 в даному випадку. Ну, файл я перевів на українську. Ну, досить прості завдання там, і цей гвинт нескладний, але я вирішив показати, тут багато таких нюансів є. Я з ним не те, що там довго якось возився, але були нюанси. Там, коротше, покажу. Давайте я це закрию і відкрию нову part. Що нам пропонують тут, з чого почати? Спочатку рисуємо якби траєкторії, буде використовуватися побудова основи за перерізами. Це функція loftedbossbase. Ну, якщо ви в тому елементі, в тому гвинті готовому бачили дерево побудови, там були всі функції, які я використовував саме для цієї практичної роботи. Я буду використовувати трошки інші функції, потім порівняємо. Ну, на мою думку, там це набагато швидше буде. І я покажу чому і навіщо. Давайте створимо з площини топ нашу траєкторію. Так, тут треба прийти у дугу. Можливо, я десь буду прискорювати, а можливо, і не буду. Побачимо. Так, тут ці точки можна по вертикалі, точніше потрібно, тут ось точка цієї дуги має бути прив'язана сюди. Тут з цими дугами має бути дотичність. Далі, здається, тут 10 мм. Ну, зараз ми перевіримо. Тут, здається, 8. Ця довжина 100. Далі 18 від центру цього, 12 і 10.
Так, і 100 радіус. Ну, готово. Він чорний. Закриваємо, зберігаємо. І із фронта робимо ще ось такий ескізик. Дивіться, тут вони роблять як? Вказують 100 мм довжину по точці. Не бачу в цьому сенсу, якщо можна зробити просто прив'язку по вертикалі. І якщо в нас там щось десь зміниться, то автоматично там підтягнеться точка та. Тут вони також роблять vertical 12 мм. І тут 4. Готово. Далі пропоную створити площини, на яких будуть ці перерізи. Спочатку створимо на right plane, перший самий. Додаткову геометрію будуємо. Так, робимо construction. І дивіться, вони сині, ніби прив'язано, але якщо потягнути, то є такий нюанс. Для цього вони тут пропонують, ну і я так само б це зробив би, зробити пронзання. Ну, тут спочатку площини робляться. Ось такий значок має. Обираємо точку, обираємо лінію нашої геометрії додаткової і Make Pierce. Я вже це колись десь показував в якомусь відео, цю прив'язку. Можливо, дам посилання тут десь. Створимо вже тоді, давайте поки закриємо, щоб не відволікатися, усі площини, і вже на всіх площинах будемо будувати геометрію. Так, я просто оберу right, оберу референс, щоб потім не розкривати дерево побудови. В мене воно автоматично там все буде обиратися. Перша площина 15 мм. Два рази Enter натискаю для підтвердження введеної цифри, числа і для підтвердження самої функції. Далі нікуди не клікаємо, це дуже зручно, я цим користуюсь і я вже про це говорив. Наша остання виконана функція, те, що вона створила, в нас виділено. І нам це і потрібно. Наш plane 1 виділений, я просто натискаю знову plane і вже далі йду по порядку. 25, Ні, давайте я подивлюсь, тут далі 3 по 20. Так само вона вже обрана. І далі, якщо я Alt-Tab не нажимаю, не переходжу у той PDF-файл, я просто натискаю два рази Enter, натискаю мінімальні рухи, виконую, і це все швидко робиться. Зручно. Так що користуйтеся. Переходжу в цю геометрію, далі добудовую її. Ну, там є різні нюанси, вони це про них пишуть, якби. Я на них звертати увагу не буду, тому що я їх і так знаю. Тут має бути дотичність, тут має бути 1 мм радіус, тут має бути 14 градусів кут. І має бути також пронзання. Все, він чорний. Ось тут точка співпадіння якби не обов'язкова, де вона. Ну, як ви бачите, вона там не доторкається. Але оскільки дотичність є і для цієї дуги, і для цієї, то там автоматично точка буде саме на цій лінії, хоч вона й не буде із прив'язкою. Тому я не бачу, якби, ну, чому не можна її так зробити, побудувати, як я побудував. В кожного свої там якісь методи побудови, і я вважаю, що в Solid варіантів створення геометрії і функцій використання дуже багато, індивідуально для кожного. Ну, тому закриваємо. Тут далі можна використати ось цю геометрію як Convert Entities і створити її Construction, тому що вони тут на одній, якби, на одних і тих самих лініях, висотах, вони її будують заново. Наскільки я розумію, там Convert Entities ніхто не використовує. Можете почитати там на стопі. Я ж використаю Convert Entities і побудую геометрію.
Середню точку обрав. Так, і тут пронизання і кут 12, здається. Але дотичності немає. Так, 1 міліметр також. Здається, так, 1, 12. Да. Далі 9. Тільки що вони використовують. Так, по суті, тут уже ця геометрія остання, яка можна створити за допомогою Convert Entities. Тому використовуємо. Так, лінія. Ну і от таке буває. Давайте повернемо, створимо спочатку тут взаємозв'язок. Угу, не хочу. Ну, це вже нюанс, можливо, навіть і через те, що ця точка не має бути, якби тут так. Уже тут не можна так зробити. Угу, вже якісь глюки. Нормально. Тут ще 1 міліметр також. Далі буде зменшення. Нормально. Далі тут уже будуємо лінії, тому що вони не на одній лінії, ну, не якби в одній площині. І далі те ж саме. Solid робить ось такі штрих-пунктирні кола. Якщо дотичність, ну, якщо тут збільшити, бачите, він не, ну, якби не торкається до цієї лінії. Він торкається трошки далі. Він будує додаткову таку геометрію, ну, це значить, що тут щось не так. А ось що не так. Оп, і більше немає. Далі тут що 1 мм також. І 8 градусів.
Угу. Здається, далі 750 і 7 градусів. І тут 750. Ну, 75 в смысле. Там просто нулики. Кут 7. І дотичність не забуваємо. Чорний закриваємо. Останній тут уже 0,5 радіус. Таке. Кут 7. Не 7. 7. Але 0,5 радіус. Якось так. Готово. Ну і далі використаємо функцію, нічого складного там немає. Наші перетини якби правильно побудовані, все там окей, обираємо їх послідовно. Точки SolidWorks неправильно розставив, але ми зараз виправимо, оберемо напрямок, от вони вирівнялися. Також тут є прогини, такі присідання. Тому беремо ще до Next Edge. Вони там це також пояснюють. Ну, коротше, тут можна подивитися. Все є. До наступної кромки це, по суті, наш to Next Edge. Далі тут більш нічого налаштовувати не треба, просто підтверджуємо.
Я отак зроблю ще. Сховаю ці всі елементи, нам не потрібні більше. І перейдемо далі. Що тут нам пропонують зробити? Ось таке коло, точніше круг в даному випадку, і стоп. Але з відступом. По-перше, робимо діаметр 20, оскільки там радіус 10, і будуємо ще таку додаткову геометрію на 1 мм. Ось якось так. Далі використовуємо функцію витягування Extruded Boss. І я пропоную зробити to vertex. Чому? Тому що у нас тут точка, ну, точно на тій самій лінії. Тобто 12 мм буде. Чому 12? Бо вони тут так пишуть. От вони, ну, варіант blind, там на задане розстояння, тобто 12 мм. Я ж використаю to vertex і так, 2 мм всередину. Reverse. Подивимося зверху, все ок. Реверс не натиснувся, буває. Так, натиснувся, окей. Для того і подивилися зверху. Далі нам пропонують створити заокруглення 7 мм. Натискаємо на це ребро і fillet. Ну, знову ж таки, тут багато води в цьому всьому. Вони тут так це розписують, що тільки ускладнюють життя студентам, ну, як на мене. Тому я майже його не читав. Мені простіше просто подивитися на саму функцію, що хочуть від студента, і виконати, ніж читати ту всю воду. Там всякі перейдіть в ізометрію, там поверніть, розверніть, таке щось, коротше. Отже, тут єдиний момент: оставьте елементи і оставить кромку. Це нас цікавить. Тобто листаємо вниз, Keep Feature і Keep Edge. Обираємо. І тут не 10, а 7. Так, і ми бачимо, що знову щось в мене не так. А мало працювати. Давайте підтвердимо, що нам запропонує Feature Expert. Нічого, як завжди. Він не пропонує. Круг, профіль, circular. Все вірно, все те саме. Keep Edge, ставить кромку. Це вже друге з іншого боку має виконуватись після цього, тому що тут такий якби заворотик має бути.
Ну, також тут є, можливо, я не розповідав, що це за нюанс. Tangent Propagation. Ось в них тут ця функція також увімкнута, лінія переходу. Тобто розповсюдження. О, круто. От такі нюанси, якщо ви не зберегли свій файл. Ну, давайте натиснемо Restart. Якщо він там автоматично зберігся в мене, то я його відкрию. Якщо не зберігся, то прийдеться робити заново. Щось збереглося. Давайте. Да, збереглося. Ну, це не проблема. А, проблема. Немає ескізів. <laughs> Більшості ескізів немає. Ну, окей, давайте тоді я просто от відкрию. Хай скасувати. Пропелер це, який в мене вже є, я просто видалю все. В ньому залишу тільки те, до чого ми дійшли, щоб не переривати якби відео. Отже, натискаємо. Тут, до речі, все запрацює. Тут я все правильно зробив, напевно. Не знаю, все те ж саме. 12, 2, One Direction, 1 мм відступ. Тобто, я не знаю, чому тут це заокруглення не зробилося. Ну, давайте перевіримо, чи тут він раз він працював. Як ви бачите, воно зразу активувалось, але перейдемо в цей момент Keep Edge, натиснемо, бачите, зразу тут прибралось цей момент. Select Through Edge, Through Faces також приберемо. Хоча, як на мене, він тут ніщо не робить. Ну, так, все працює. Підтвердимо, функція виконалася. Далі нам пропонують зробити 6 мм заокруглення тут. Зробимо 6. Але тут дефолт має бути. Ось, як ви можете побачити, тут оставить елементи і по умолчанню, тобто дефолт. І, здається, цей SolidWorks за мій набагато старіший, тут немає функції ще одної якоїсь, точніше опції Keep Surface. Як ви бачите, в мене ще є. Ну, то такі нюанси. Solid прогресує постійно. Отже, створили. Далі ми робимо круговий масив, тобто Circular Pattern. Обираємо там, наприклад, ось цю кромку як напрямок, і обираємо Bodies, тіла. Обираємо все тіло і підтверджуємо.
Можна зробити більше елементів, давайте поки що два. Далі ми створюємо таку, витягуємо елемент 21 мм, тобто на міліметр більший по радіусу, по діаметру, щоб їх об'єднати. І стоп. Витягуємо до поверхні, я витягну. Там вони роблять blind. Тут його навіть немає. Ні, так, тут його навіть немає. Ну, наскільки я знаю, да, створі бобишку висотою 12 мм. Бобишка — це на російському SolidWorks Extruded Boss. 12 мм. І також ще потрібно зробити отвір. Самостійно побудуйте наскрізний отвір діаметром 6 мм і фаску розміром 1 на 45 на верхній і нижній краях отвору. Це довго, як на мене. Давайте просто створимо ось такий отвір із зінковкою. Не наскрізний 6 мм, а з зінковкою. 6 мм кажемо, тут кажемо 8. Оскільки нам треба міліметр саму фаску робити, то потрібно, ну, не 7, 7 це буде 0,5. Тому треба 8. 90 градусів пополам це 45, все, що нам потрібно. І в мене вже ввімкнута ця опція Far Side Countersink і 8 мм також, 90 градусів. Далі я вкажу просто центр системи координат. Готово. Можете поміряти там. Що? Не міряє чомусь. А, чому? Тому що треба мінімальний обрати. Так, 1 на 1. Все чітко. Ось так. В їхньому варіанті, якщо ви пам'ятаєте, у мене в дереві побудови було саме вирізаний отвір і фаска. Ну, тобто, ось цей chamfer. Функція chamfer. Я ж використав таку можливість в SolidWorks, якби мені набагато так швидше, простіше. Плюс я в один клік натискаю і можу відредагувати все, що мені потрібно. Ну, зручніше, як на мене. В SolidWorks можливостей по виконанню тих чи інших дій дуже багато. Ще що можна сказати, я мог би зробити ось так. Тикнути по Circular Pattern, натиснути на цю двієчку і натиснути 3. І, в принципі, так, єдине, що ми бачимо, що елемент не об'єднався чомусь.
Чому? Тому що якби ці два елемента, вони і не були об'єднані, тому і ці не об'єдналися. Це такі нюанси. Просто натиснути All Bodies і це. Далі можна натиснути тут ще 4 циферку. Як ви бачите, далі вони вже об'єднані, тому що я не даю можливості обрати автоматично SolidWorks, я просто натисну All Bodies і все. Ось такі моменти. Хоч і вийшов такий косяк, закрився SolidWorks, ну, у нього таке буває. Я вже багато разів, можливо, не багато разів, ну, говорив, що краще зберігайтеся, тому що він закритися може в будь-який момент. Ну, а поки що дякую за перегляд. Поставте лайк чи дизлайк, якщо вам сподобалося чи не сподобалося відео, відповідно. Також надіюсь на ваш якийсь фідбек, коментар, щоб я знав, в якому напрямку рухатися. І до зустрічі!